Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Сьогодні вдень росіяни випустили дві ракети по Запоріжжю. За повідомленням ОВА, одна з них влучила по території підприємства, місце падіння іншої наразі встановлюється. Внаслідок атаки пошкоджені будівлі на території підприємства. Інформації про постраждалих не було. Також під дією вибухової хвилі в одному із закладів освіти пошкоджено вікна. Впродовж минулої доби російські військові завдали по прифронтових населених пунктах нашої області понад сотню ударів, гатили з артилерії та застосовували безпілотники. Внаслідок ворожих атак пошкоджень зазнали житлові будинки та цивільна інфраструктура.
Військовослужбовці Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Роботине та Малу Токмачку, вдарили авіаснарядами по Оріхову, Роботиному, Малій Токмачці та П'ятихатках, а також здійснили дванадцять Б П Л А атак по Гуляйполю, Новодарівці, Малинівці, Чарівному, Малій Токмачці, Кам'янському, Малих Щербаках і Степовому.
Аби захистити себе від атак зе ес у з повітря, військові ер еф заселяються на перші поверхи житлових багатоповерхівок на тимчасово окупованій території нашої області. Для цього так звані комунальники розвішують наліпки «Опечатано» на квартири людей, що виїжджають навіть на нетривалий час. Місцевих закликають зривати такі розпізнавальні знаки з дверей.
Вот так орки печатают двери квартир, где люди не живут уже какое-то время. А я уже неделю хожу и всю эту заразу снимаю.
В тимчасово окупованому Мелітополі росіяни поширюють проросійську символіку. Окрім триколорів, по місту розмістили стенди із зображенням терористів та розповсюджують пропагандистські газети. Попри це, мелітопольці продовжують чинити опір окупаційній владі та розвішують жовті стрічки, аби ще раз нагадати ворогу – Мелітополь – це Україна. Водночас і наші воїни нагадують ворогу, де насправді місце загарбників. На відео бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади та підрозділ Бе Пе Ел А «Шедоу» знищують вогнеметну систему «Сонцепьок» росіян.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх південніше Роботиного, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.